Що ж, панове, коротше, перетоплюємо віск. Вже перетопили десь близько 500 стільників. І от, вдіваю рукавиці. У нас ще залишилось зовсім трошки. Тут ми вирізали стільниковий медок. І зараз ми вже доплавимо. Ну, так, для себе вирізали, знаєте, трошки поїсти. Але поки я це все діло вирізаю, поки я це все діло тут роблю, в мене такі цікаві думки в голову лізуть постійно. І от мені стало цікаво, от я перетоплюю віск самою звичайною воскотопкою на 40 літрів і вже 500 рамок там буквально за 2 дня повністю перетоплено. Да? А тепер питання до вас. Як ви перетоплюєте віск? От це мені дуже цікаво. Бачите, ми перетоплюємо в таких спартанських умовах.